Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
Хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір. Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
Тьотю Алло, а яка сьогодні буде казочка?
Ой. А я не знаю.
Кар, як це ви не знаєте? Ви ж ведуча передачі.
Ну то що, що я ведуча? Ну то що? А я сьогодні не буду розповідати казочку. От і все.
Чому?
Чому?
А тому що в нас сьогодні гості, і вони нам принесли новеньку казочку. Ось так.
Гості.
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я дядько Віктор, а це моя сестра Люба. Сьогодні ми вам розповімо казочку.
А якщо ви не впізнали наших гостей, то я їх назву. Це заслужені артисти України, відомі популярні співаки Віктор і Любов або Любов та Віктор Анісімови.
Ура! Ворона летіла над селом і схопила на току курча. А курча було чимале. Уже в пірічко вбиралося. Ворона з добичею полетіла в ближній лісок, сіла на дерево невисоко від землі і почала довбати курча. Побачила лисиця, захотілося їй молоденької курчатинки. Підійшла до дерева, ходить біля дерева, один круг ходить, другий круг ходить, а далі почала таке казати. Яка ж ти, ворона, гарна птиця, ніяк на тебе не налюбуюсь, що за носик, що за хвостик, а пірічко от сонця аж блищить. Я думаю, така красуня і орла привабить. Не дарма їси такий ласенький кусочок. По всьому видно, що в тебе має бути ангельський голосочок. Ворона умліла від похвальби, забула про курча Роззявила рот і крикнула: «Так, так, так!» Курча випало додолу, а лисиця схопила його і гойда. От така казочка.
Ой, яка чудова казочка!
От якби ще нам мультик показали.
О!
О, на жаль, у нас немає мультика.
Ну, ви ж прийшли на передачу, і у нас завжди є мультики для малят.
Так.
Ми зараз всі разом їх і подивимось.
З задоволенням.
Ой, мультики давайте.
Добре, добре.
В галошах хороших, да?
Нет, лошадь выходит в галошах поплоше. Если же лужа по улице сплошь, а лошадь гуляет.
Гуляет в галошах, да?
Нет, лошадь гуляет совсем без галош.
Как?
А вот так.
Ну що ж, дуже дякуємо, що запросили нас в гості.
Дуже дякуємо.
Дуже у вас чудово, тут і маленьке місто у вас, тут все є, і домики, дуже чудово, і піаніно. Але ж нам потрібно йти вже.
Кар, як це йти? А подарунок?
Ну так.
А подарунок у гості без подарунків не ходять.
Ну, то біда. А ви знаєте, так.
Правда, тітю Алло?
Так.
Так, ви знаєте, у нас є дійсно подарунок для вас і для маленьких дітей.
Давай сюди.
Це колискова пісня.
Послухаємо, малята, як співає заслужена артистка України Любов Анісімова. Тьотя Люба.
Та не вечір, ніч близенько, щось шепоче тихоненька. Чи то спів не голосний, чи то спів не голосний, чи то сни. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок. І у кошику воно, і у кошику воно спить давно. На траву лісовичок постелив носовичок, так маленький лісовик Спати звик, спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав. Ось тюльпан зелена ніжка, він будиночок і ліжко. В ньому фея чарівна, в ньому фея чарівна засина. Зірочки на небо схилі, місяць човник, мов на хвилі. Ніжно дивляться на нас, ніжно дивляться на нас, спати час. Спати час.
На добраніч, мої любі, солодких вам снів. Bye-bye!
Bye-bye.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонька дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.